Я наче паралізована. І в мене відчуття, що кожен крок, який я роблю, він може стати страшною помилкою. Що ж, можна випити і вина. <laughs> Вибач, забудь. А, із останніх новин, то я сплю зі своїм босом. Я не знаю, як так вийшло. Відчуття, що це взагалі якась гра. Та він хороша людина та привабливий. Хоча тепер моя сім'я дивиться на мене як на моя сестра, мій свояк, мій син. А мій син вважає, що я сука. Ось так от. А ти кажеш, щоб я розказала йому правду про батька. І що ж. Я знаю, що це неправильно. Та я роблю це для того, щоб змусити Уолта мене кинути. Та знаю, що при цьому в мене немає відчуття, що я тону.